Вітаю шановних вчителів і шановних випускників двадцять третього року. Сьогодні з самого ранку Міністерство освіти і науки України розмістило офіційну інформацію про проведення національного мультимедійного тесту ен ем те у дві тисячі двадцять третьому році. І зразу, в принципі, протягом дня я отримав дуже, досить багато листів, прохань прокоментувати, дати поради. Ну, сьогодні день був важкий, був великий вебінар для вчителів початкової кла-, класів Запорізької області, але, скажімо так, дещо я зміг дізнатися, зібратися докупи і хочу запропонувати вашій увазі. По-перше, загальна доступна інформація, яку ми всі знаємо, після тривалих дискусій в інформаційному просторі була прийнята схема, яку ви бачите на своїх екранах, яка, в принципі, обговорювалася. Це українська мова і математика обов'язкові предмети і один з п'яти предметів на вибір. Історія, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. І на сай-, на інфографіці МОНу сказано, що сто вісімдесят хвилин учасник самостійно розподіляє час між блоками. Хочу зразу звернути увагу, що мені прийшло кілька повідомлень з проханням подивитися на шановному, скажу шановний без іронії, на шановному сайті освіта точка ю а, я теж тут публікуюся, в мене тут є, є блоги. На шановному сайті освіта точка ю а написано: тре-, тестування триватиме сто вісімдесят хвилин, отже на кожний блок відведено по шістдесят хвилин. Ну, це, а далі на, на цій самій сторінці наводиться та сама інфографіка, де сказано, що учасник самостійно розподіляє час між блоками. Тобто одне протирічить іншому. Я вважаю, що все-таки інформація правильна в інфографіки. Учасник сам розподіляє час між трьома предметами, так як це було у двадцять другому році. Тут, я думаю, нічого не зміниться. Тепер звернемо увагу на математику. Я не фахівець в інших предметах, я вчитель математики. Значить, ми маємо п'ятнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з п'яти. По одному балу це п'ятнадцять балів. Ми маємо три завдання на встановлення відповідності, три питання, п'ять варіантів відповіді, три на три – дев'ять балів ще. Це двадцять чотири вже буде. І чотири питання з короткою відповіді, де короткою відповідь є натуральне число або ціле число, або десятковий дріб, по два бали за кожне. Ітого двадцять два бали загальна кількість. Тобто ми можемо сказати, що завдань, як і в минулому році, завдань з повним розв'язанням не буде.
Тому, якщо у вчителів, у учнів недостатньо часу для підготовки, якщо вчителів мало годин, якщо це рівень стандарти, там, ну не три, нехай навіть п'ять чи шість годин, то, на превеликий жаль, розглядати задачі з повним розв'язанням, я думаю, що недоцільно. Треба зосередитися на тому, щоб наші учні, наші випускники могли виконувати перші три типи завдань. Точно так же само, ну, чотирьох, які були в двадцять першому, наприклад, мирному році. Те саме, та сама порада стосується наших випускників. Маєте зосередитися на цих завданнях. У мене на YouTube каналі є окремий плейліст ЗНО. Заходьте туди, дивіться, будь ласка, те, що вам до вподоби. У мене є посібники для підготовки до ЗНО. Крім того, дуже багато на YouTube є хороших, класних роликів, хороших викладачів, які зможуть, скажімо так, надати вам ту інформацію, дещо ви повторите, дещо ви, можливо, дізнаєтесь нове. Треба готуватися. Треба готуватися. Це саме стосується інших предметів. Інша справа, що в інших предметах я не фахівець. Скажімо так. Ось така перша інформація. Це все-таки, я думаю, самостійно будемо розподіляти ці е, години, ці хвилини, точніше кажучи. Дуже, ну, другий лист інфографіки, він не такий інформативний. На що звертаємо увагу? Червень, основна сесія ен ем те, це раз. Друге, до кін... не пізніше травня двадцять третього року Центр оцінювання підготує демонстраційний варіант кожного з блоків ен ем те. Ну, ми будемо дуже вдячні. Інша справа, що не пізніше травня, перше травня це одна дата, тридцять перше травня це інша дата. Нам бажано, щоб воно було перше травня. Або ще до травня краще, щоб ми бачили, що і як. Хочу звернути увагу, що цілком можливо завдання будуть братися з минулих років, так як це було під час ен ем те двадцять другого року. Там всі завдання були з інших, ну, з раніших років, і ну, було дещо несправедливо, інколи завдання повторювалися, і ті учні, які здавали в більш пізні дні, вони вже знали деякі завдання, які були раніше. Мабуть, цей рік буде так само, інша справа, що дуже хотілося б, щоб хоча б завдання не повторювалося, як мінімум. Тому абітурієнти можуть брати завдання минулих років, вони є на різних сайтах, на тому числі на сайті освіта крапка ю а я бачив, і готуватися. А те, заради чого, в принципі, я знімаю цей фільм, за великим рахунком, полягає ось в цій фразі. Для всіх спеціальностей буде встановлено коефіцієнти до результатів кожного блоку ен ем те, інформація про значення цих коефіцієнтів містиметься у порядку прийому до навчання для здобуття вищої освіти. Оці п'ять предметів на вибір, на жаль, закладають певну бомбу у саму систему прийому до вищих навчальних закладів, на мою думку. Деякі вчителі, багато вчителів, ми в минулому році, з видавництв, минулому навчальному році з видавництвом «Генеза» проводили великий вебінар для вчителів по ЗНО. Ну, тоді ще Н М Т воно не було, ЗНО, там я розказував про систему коефіцієнтів. І, в принципі, вже сьогодні мені написали вчителі, це буде система коефіцієнтів як в минулому році. На що я відповів? Воно та так, але трішечки не так, як в нашому одному класичному творі. Чому воно так або трішечки не так, от зараз і маю розповісти. Ми маємо повернутися у двадцять другий рік, і там було затверджено наказ міністра про порядок прийому. І основну увагу я зверну на оцей додаток номер чотири, це ключовий момент фактично. Значить, перелік шифр галузі, код спеціальності, це все зрозуміло, це як завжди. А потім, а потім ми маємо ось таку третій пункт додатку чотири. Вагові коефіцієнти оцінок з предметів національного мультипредметного тесту. Що це означає? Це означає, що в минулому році всі абітурієнти здавали три однакових предмети: українська мова, математика, історія України. Але для різних спеціальностей вони містили різні вагові коефіцієнти. І коли тут на одному з телеграм-каналів я прочитав, що для вступу на різні спеціальності до різних Ен Ем Те буде застосовано різні коефіцієнти, ми то це знаємо. Але далі той підводний камінь, про який я буду вести мову. Якщо абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, ну треба, наприклад, було б написати більшу вагу матиме, наприклад, з історії України, ніж з біології, а на медичний навпаки. Ну, ми їм дуже вдячні за подібний приклад. А якщо учень вибере третій предмет, там же третій предмет вільний вибір, а він обере не історію України, а фізику, а буде вступати на історію України. Має право? Юридично має право. Нам же пообіцяли, що для всіх спеціальностей будуть застосовуватися коефіцієнти. Тому давайте розберемося, в чому відмінність двадцять другого року від двадцять третього. У двадцять другому році ось я навів приклад. Наприклад, дошкільна освіта. Ваговий ко-, це гуманітарний предмет. Велика роль історії України нуль цілих чотири десятих, велика роль української мови нуль цілих тридцять п'ять сотих, а математики, ну, менше, набагато менше ваговий коефіцієнт, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Хочу звернути увагу, що сума коефіцієнтів має бути одиниця для всіх спеціальностей. А, наприклад, комп'ютерні науки, математика грає велику роль, коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. Українська мова, ну, потрібна грамотній людині, нуль цілих три десятих, а історія вже менше. Так розподілило міністерство в минулому році, в цьому розподілі є певна логіка. Що означають ці вагові коефіцієнти? Давайте наведемо приклад. Якщо учень Пішов і набрав сто вісімдесят балів, наприклад, з української мови, сто дев'яносто з математики, і, наприклад, сто п'ятдесят з історії України. І вступає на комп'ютерні науки. Далі починає діяти цей ваговий коефіцієнт. сто вісімдесят на нуль цілих три десятих – це п'ятдесят чотири бали. сто дев'яносто на нуль цілих п'ять десятих – це дев'яносто п'ять балів. І сто п'ятдесят на нуль цілих дві десятих – це тридцять балів. Потім ми ці бали додаємо. І це саме той конкурсний бал, з яким даний абітурієнт поступає на комп'ютерні науки. Якщо ж ми візьмемо і ці самі бали, ці самі бали, абітурієнт вступає на дошкільну освіту, якщо ви перемножите, то ваша загальна сума буде іншою, вона буде меншою. Тому тут вагові коефіцієнти, вони, ну, грали суттєву роль. І я радив багатьом і там знайомим, учням і так далі. Тобто подивитися, як ви здасте, і там, де у вас більше балів, щоб там був більше ваговий коефіцієнт. Ну, були такі поради. Що ж буде в цьому році? В цьому році ми маємо два основні предмети – укрмова і математика. Це зрозуміло. Але далі учень вступає, наприклад, на прикладну математику. Якщо він обрав третім предметом фізика, ну це цілком логічно, оскільки фізика, ну, близька для прикладної математики, тоді, мабуть, вагові коефіцієнти, то це моя думка, моя думка, ну, як вчителя, мабуть, фізика і математика мають бути вагові коефіцієнти приблизно однакові. Ну, українська мова менша. Якщо ж він третій предмет обрав не фізику, а біологію, має право? Має. А біологія для прикладної математики, ну, набагато менше, ніж математика, важить. Тому вагові коефіцієнти мають бути різними. Я веду до того, що для одної спеціальності прикладна математика, на мою думку, мають розроблятися фактично п'ять таблиць. Українська мова, математика зрозуміла, а далі йдуть варіанти. Фізика, іноземна, біологія, хімія і історія України. Тобто має бути, на мою думку, п'ять таблиць. Сподіваюся, я вас не заплутав, шановні випускники. І ви можете сказати, а що ж мені робити тепер? Що, що мені робити? На мою думку, треба дуже серйозно, дуже фахово, дуже класно зосередитися на українській мові і математиці. Перше. Друге. Оскільки нам Міністерство освіти і науки дає вибір, я пропоную вам все ж таки обрати, що з цих п'яти предметів для вас найкраще, що ви краще знаєте, і так само фахово готувати цей третій предмет.
Бажаю вам всім вступити в університети, їх закінчити і робити багато чого для нашої України. Нам потрібні хороші інженери, айтішники, медики, біологи, історики, правознавці, вчителі. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Ну, сподіваюся, що чимось зміг вам допомогти, бо дуже багато було питань протягом цього важкого дня. Дякую вам за увагу.